Hola a todos, майбутні тангерос!
Привіт, любі друзі! І сьогодні ми з вами вивчимо нову фігуру, але для неї потрібен новий різновид кроку.
Який ще крок? Ми вже вивчили крок вперед, крок назад, крок праворуч, крок ліворуч та зміну ваги на місці. Який ще крок?
А сьогодні в нас буде крок повз.
Хто повз?
Не хто повз, а куди повз? Крок повз – це крок зовні партнера або партнерки. Зазвичай ми рухаємось таким чином, як ви вже знаєте, що ліва нога партнера стоїть навпроти правої ноги партнерки, і права нога партнера напроти лівої ноги партнерки. Тобто ми маємо дві лінії в стопах. Це те, що ви вже знаєте. А ще в нас існує крок повз. Це коли партнер з своєї правої ноги йде вперед, але зовні стопи партнерки. Ось таким чином ми отримуємо третю лінію в стопах. І це буде крок повз. Також такий крок є і для партнерки, коли партнерка йде повз партнера. Тобто вона ставить свою праву стопу зовні стопи партнера. І сьогодні ми вивчимо, як зробити такий крок. Головне, що нам треба пам'ятати, коли ми виходимо зовні партнера або партнерки, ми ставимо свою стопу зовні, ми трішечки перехрещуємо лінії в наших стопах. Але це все одно залишається крок вперед, і він не йде діагонально. Так не повинно бути. Але як нам залишитися у парі в близьких обіймах, коли ми робимо крок повз? Для того, щоб не зміститись один від одного. Для того, щоб це не було ось так, бо нам потрібно залишатися один перед одним, ми повертаємо корпус трішечки один до одного. Таким чином ми залишаємося в близьких обіймах і можемо зробити крок повз. На наступному кроці ми вертаємось в лінію так, як були.
Для того, щоб вивчити цей крок, ми спочатку зробимо вправу.
Окремо. Для того, щоб відпрацювати крок повз, ми зробимо ще одну фігуру. Називається вона бальдоса.
Бальдоса складається з 6 кроків. Ми почнемо з крока повз на праву, потім на ліву, крок праворуч, два кроки назад, крок ліворуч. Тобто в нас виходить такий рівненький прямокутник. Два кроки вперед, починаючи з правої. Права, ліва, праворуч. Без зміни ваги, зразу з лівої назад. Ліва, права, ліворуч. Ще раз, з правої вперед. Права, ліва, без зміни ваги зразу праворуч. І тут також без зміни ваги ліва, права, ліворуч. Такий прямокутник, і тут ніде немає зміни ваги на місці. Але, як ми вже зауважили, важливо повертати трохи корпус, коли ми робимо крок повз, для того, щоб залишитись один навпроти одного. То ми додамо корпус до цих кроків. Коли ми робимо крок уперед на праву ніжку, ми повертаємо корпус трохи праворуч. А потім на ліву ніжку корпус трохи ліворуч. На крок у бік ми вирівнюємо корпус. Йдемо назад на ліву ножку, корпус повертаємо праворуч, на праву ніжку ліворуч, на кроці в бік ми вирівнюємо корпус. Тобто ми повертаємо корпус таким чином, щоб він завжди повертався до тієї ноги, яка впереді. Ми це називаємо крок з протихідом. Тобто цей рух корпуса зветься протихід. Виглядає він ось так. Це також є дисоціація. Дисоціація, тому що у нас нижня частина тіла йде вперед, а верхня частина тіла при цьому повертається. Зверніть увагу, це важливо, вам треба буде навчитися відрізняти. Повертаєте ви верхню частину тіла, а нижню залишаєте в напрямку. Чи ви повертаєте нижню частину тіла, а верхню залишаєте? У нас будуть рухи і такі, і інші, але це різні рухи, і це важливо не плутати. То зараз ми йдемо вперед, вперед, а корпус повертаємо праворуч, ліворуч. Поїхали. З правої ніжки крок вперед, корпус праворуч. З лівої ніжки крок вперед, корпус ліворуч. На кроці вбік вирівнюємо корпус. З лівої ніжки назад корпус праворуч. З правої ніжки назад корпус ліворуч. Вирівнюємо. Ми починаємо повертати корпус праворуч. Ще раз. Йдемо і повертаємо корпус праворуч, ліворуч, вирівнюємо. І знов праворуч, ліворуч, вирівнюємо.
Ця фігура абсолютно симетрична в чоловічій і жіночій партії.
Тож ми зробимо її в парі. Починаємо з кроку повз вперед у партнера з правої ноги. Вперед, вперед, праворуч. Крок повз у партнерки вперед, у партнера назад. Другий крок назад, ліворуч. І продовжуємо. Вперед, вперед, праворуч, назад, назад, ліворуч. Вперед, вперед, праворуч, назад, назад, ліворуч. І в передній проекції, щоб ви бачили, як ми ставимо наші стопи. Крок повз, крок в лінію, крок праворуч. Крок повз, крок в лінію, крок ліворуч. Вперед, вперед, праворуч, назад, назад, ліворуч. Зауважте, ваша партнерка завжди має бути перед вами. Ще раз. Вперед, вперед, праворуч, назад, назад, ліворуч.
Зверніть вашу увагу, коли ви вийшли назовні правою стопою, вам потрібно повернутися лівою стопою в ту лінію, де ми були. І задля цього ми повертаємо корпус. Корпус допомагає це зробити. Зверніть увагу. Крок повз.
Крок повз, в лінію, праворуч. Крок повз назад у партнера, крок назад в лінію, ліворуч. Вперед, вперед, праворуч. Назад, назад, ліворуч. Вперед, вперед, праворуч, назад, назад, ліворуч.
Дуже розповсюджені помилки, зверніть увагу. Не треба робити ось так. Не йдіть в діагональ. Вас тоді почне повертати, і ви не зможете керувати цим рухом.
Тобто вам потрібно тримати напрям, в якому ви почали цю вправу. Вперед, вперед, праворуч, назад, назад, ліворуч. І ви залишились в тому напрямку, в якому починали.
Дівчата, зверніть увагу, ви також, коли йдете повз партнера, ви йдете вперед, а не від нього. Вам повинно залишатися з ним, для цього ви повертаєте корпус. І в наступний крок ви повинні вернутися в лінію, щоб залишитися з ним.
Але ця фігура не використовується цілком, тому що в цій фігурі є два кроки назад. А партнер не може робити на танцювальному майданчику два кроки назад, тому що він не бачить позаду нього. А замість цього в танці використовується частково ця фігура з кроком повз. Вона зветься 6 базових кроків.
Базова фігура з 6 кроків відрізняється від бальдоси одним тільки кроком. Замість кроку повз партнера в нас є зміна ваги на місці. Таким чином, у нас залишається тільки один крок назад для партнера.
Тож, партія партнера виглядає наступним чином. Назад з правої ноги, ліворуч. Крок повз з правої ноги, крок в лінію з лівої ноги, крок праворуч та зміна ваги. Ще раз. Назад, ліворуч, крок повз, крок вперед, праворуч, зміна ваги. І в боковій проекції та сама партія. Назад з правої, ліворуч, крок повз, крок в лінію, крок праворуч, зміна ваги. І ще раз. Назад, ліворуч, вперед, вперед, праворуч, зміна ваги.
Відповідно, партія партнерки виглядає наступним чином. Ми робимо крок на партнера з лівої ноги, праворуч із ним. Наступний крок, він робить крок повз, а ми повертаємо корпус за ним. Крок назад направо, ліворуч, зміна ваги на місці. Ще раз, вперед на партнера, праворуч разом з партнером, два кроки назад, ліворуч, зміна ваги на місці.
І зробимо цю вправу в парі. Спочатку в боковій проекції. Синхронізувалися. І крок назад у партнера з правої ноги. Назад. Ліворуч, крок повз з поворотом корпусом. Крок в лінію з лівої ноги, крок праворуч та зміна ваги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І у фронтальній проекції з правої ноги назад, назад, ліворуч, вперед, вперед, праворуч, зміна ваги. Назад, ліворуч, вперед, вперед, праворуч, зміна ваги. І тепер спробуємо зробити цю вправу під музику.
І у фронтальній проекції.
Відпрацьовуйте ці рухи і переходьте до наших наступних відео.
Побачимось!